Є. Далі, після габаритів у нас що з вами йде? Оцей значок що означає?
Ближнє. Ближнє світло.
Світло міяння. Де ми його дивимося?
Впереді.
Ми його дивимося в фарах. З той і з той сторони. Тут галогенне світло, тому воно біле світиться білим. Є. Окрім світла міяння, ми ще що маємо? Світло дрогове. Дивимося, тут його на цьому вимикачі немає. Коли ви щось в автомобілі вмикаєте, він вам показує на панелі приладів. Бачимо зелений індикатор зверху. Якщо ми вимкнемо, згасне. Якщо вімкнемо, як вмикається дальній світлофар? Дивимося
Угу.
позначення. Тобто раз, синім загорілося на панелі і вімкнулося дальнє світло. Давайте подивимося, де воно. Супер, бачимо, так? Да? Є. Тобто, що ми маємо з, з, е, з пшоду самоходу або спереді? Денні ходові вогні, світло позиційне або габарити, світло міяння або ближній світлофар, світло дрогове або дальній світлофар. І ще одна штука це дивимося, що у нас зараз загориться. Пшеднє пшечомгельне. Давайте подивимося, як вони позначаються. Ідіть сюди, подивимося, як вони тут позначаються.
Ой,
Вперед – це передні, назад.
Ага.
Для того, щоб ввімкнути, ми робимо отак, перемикач на себе раз, передні, два, задні. І коли ми ввімкнули, у нас що? Все показує. Є.